Кого народилася ідея записувати дорослих дівчат?
В Міші Ясінського. Він підговорив мене, я загорілася і почала.
Молодець. Так. Це продюсер Олі Полякової, скажімо так.
Так. І я почала вмовляти Машу, а вона ні в какую.
Угу. А чому?
Ми, це, ми, де ми візьмемо стільки тем? Я кажу: Маша, Боже, нам по сто років, у нас стільки тем, ми ж давно живемо, нам є що розказати. Вони закінчаться, ці теми. Я кажу, нічого страшного, будемо переговарювати і придумувати другі кінцівки. Як я в останній передачі розказувала е, одну історію про літучу мишу. І я вже її розказувала один раз, ще коли ми на російській мові знімали, я вже розказувала один раз і подумала, я її розкажу, але видумаю другий, другу кінцівку. Видумала другу кінцівку, і вона зайшла як нова історія. Е, так що вона дуже сумнівалася, вона хотіла якихось гостей до нас звати, ще когось, вона боялася, що ми не справимося.